Граються м'ячем та після нічної повітряної тривоги поспішають до школи. Так починається ранок для учнів колегіуму «Берегиня». Проводжає до входу сина та щоразу пригадує власне дитинство, проведене тут, розповідає тато третьокласника Артем Фіалковський.
Як всі діти, є якісь улюблені предмети, є якісь не дуже, які він хоче, але бажання йти в школу, воно завжди є. Навіть коли ми хворіємо, пропускаємо там тиждень, буває два, то біжить в школу, бажання є, ну, таке божевільне, скажімо так.
Щойно учні перетинають поріг, знову лунає сирена.
Ну, що ж ти вдієш?
У 2023 році тут облаштували нове укриття. Нині воно вміщує до 1000 осіб, говорить заступниця директора Валентина Москальчук. У цих класах і проводять дітям уроки.
У ваших батьків є улюблена, у вашій родині. А до речі, у родині співаються пісні?
Поки шестикласники вивчають літературу, 10 клас проводить розминку. Анастасія Рогачова цьогоріч стала президентом учнівської громади. Розповідає, прагне підтримувати у школі традиції.
Є традиція шкільна проводити вечорниці взимку, і просто дуже приємно, коли велика така дружня шкільна родина, вона ще раз об'єднується, збирається на перегляд, ну, так би мовити, невеличкої вистави.
Повітряна завершилась, час уроку у нас залишився. Не втрачаємо його даремно. Невеличка, але якісна розминка, декілька завдань з м'ячем і те, що ви любите, навчальна гра.
Навчався у Берегині сам, сюди ж і привів своїх дітей. Зараз, розповідає вчитель Анатолій Пилипюк, школярам викладає фізкультуру. Роботою нині живе та додає всім, що знає про вчителювання, завдячує мамі. Вона у цій школі лишила свій спадок.
Мама вчитель фізичної культури 40 років, майже 40 років вона пропрацювала в цьому закладі. І багато чого в своїй роботі я взяв саме з її професійної діяльності. Але ж я кажу, пощастило те, що мама в мене фізичну культуру не вела. І, можливо, дуже багато здобутків моїх я можу завдячувати саме своїй мамі.
Нагороди, дипломи, медалі – усі досягнення своїх учнів за роки навчання, каже, тримає у цій кімнаті.
Тут представлені всі досягнення з різних видів спорту, як з легкої атлетики, олімпійське лечення, футбол, волейбол. Тобто «Берегиня» бере участь практично в усіх змаганнях, які проводяться.
Це перший випуск, 1976 рік. Це 10 А, я була в них класним керівником, а це 10 Б. Класним керівником була Абліцова Галина Вікторівна.
На цих світлинах, розповідає заслужений вчитель України Валентина Москальчук, її учні – лікарі, вчителі, музиканти.
1 вересня 1974 року школа номер 23 вперше відчинила двері для своїх учнів. І сюди прийшли навчатися діти з усього міста.
Тоді у 74-му стала класним керівником. З деякими учнями, додає, підтримує зв'язок і досі.
Зараз, мабуть, не модно казати такі слова. Серце віддаю дітям Василя Сухомлинського. Але ось це, що хтось колись скаже подумки при зустрічі, будь-де, дякую цій школі, воно тримає кожного нашого вчителя.
Деяким вже за 50, та, говорить, для неї вони завжди будуть дітьми. Тепер, коли вони захищають її і країну, каже, за них і хвилюється, як за власних.
Хіба це не наша робота? Хіба це не наш результат, коли вони йшли, ну, розуміючи, що це жахливе випробування і що не кожен може його пройти. Але, як казав Андрійко, Валентина Михайловна, в мене за спиною ви.
Діти зараз інші, бо змінились часи, розповідає Валентина Москальчук. Та про життя, проведене у колегіумі, каже, не жалкує.
Ми разом з ними молодіємо душею. І від того, що робимо, підбиваючи підсумки щодня, маємо велику радість і задоволення всупереч суму, трагедії і проблемам.
Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.